Привіт, любителі подорожей! Сьогодні ми зануримося в яскравий світ Белізу. Почнемо з прапора: дві червоні смуги зверху та знизу, синє поле та герб у центрі. На гербі зображено двох чоловіків, одного африканського походження, а іншого європейського, які тримають інструменти, що символізують багату історію країни в лісозаготівельній промисловості. Отже, у Белізі проживає близько 400 тисяч людей, а площа країни становить приблизно 22 966 квадратних кілометрів. Країна розташована на східному узбережжі Центральної Америки, межує з Мексикою на півночі та Гватемалою на заході та півдні. Її столиця Бельмопан – спокійне, але водночас яскраве місто культури та історії. Беліз – справжня скарбниця цікавих фактів. Чи знали ви, що це єдина англомовна країна в Центральній Америці? Або що тут знаходиться другий за величиною бар'єрний риф у світі? Ландшафт країни неймовірно різноманітний, від пишних джунглів до гірських районів, приголомшливих берегів та розлогих саван. Що стосується клімату, то в Белізі панує тропічний клімат з сезоном дощів з червня по листопад і сухим сезоном з лютого по травень. Ґрунти в Белізі дуже різноманітні, що підтримує широкий спектр рослинності від густих лісів до родючих сільськогосподарських земель. І якщо говорити про флору, то дика природа тут така ж різноманітна. Ягуари, тапіри та сотні видів птахів мешкають у Белізі. Під час відвідування не пропустіть деякі з найкращих пам'яток країни. Велика блакитна діра, підводна карстова вирва – це мрія дайвера. А стародавні руїни майя, такі як Караколь і Ламанай, пропонують зазирнути в багату історію Белізу. Гаразд, це все про Беліз. Якщо вам сподобалося дізнаватися про цю дивовижну країну, поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал, щоб побачити більше пригод у подорожах. До зустрічі в наступному відео.